І так, всім привіт! Це доповнення до того відео нашої зустрічі останньої, так, тому що там попалася одна дуже неприємна границя, яку я сам на той момент не знав, як розв'язати, да? Саме ось така. І для мене це було важкувато трохи, тому що я навіть розтірявся. Тому сьогодні поговоримо про одне дуже сильне правило, одну дуже сильну теорему, сильний засіб, який дозволяє розв'язати багато різних складних границь, знайти їх, так? Ну, наприклад, давайте згадаємо, як ми з вами знаходили найпростіші. Ну, наприклад, якась границя типу там, х плюс 1 розділити на 4х плюс 3, щось таке, да, при х, яке прямує, ну, наприклад, до плюс нескінченності. Ми з вами казали, ага, і чисельник прямує до нескінченності, і знаменник прямує до нескінченності. Тому з цим треба щось робити, а саме можна домножити і чисельник, і знаменник на одну іксову. Такий засіб, на що це робити? А тому що тоді ця границя прийме такий вид. Це буде тоді 1 плюс 1 іксова розділити на 4 плюс 3 іксових. Так? І тоді вже очевидно, що якщо х прямує до плюс нескінченності, то 1 іксова, вона прямує до нуля, так само, як і 3 іксових. Тобто це буде фактично 1 плюс 0 розділити на 4 плюс 0, тобто 1 четверта. Да? І так само можна розв'язувати і границі з многочленами вищих степенів. Да? Наприклад, якби у нас було щось типу 7х в кубі плюс х в квадраті мінус 10х плюс 9, я там не знаю, розділити на 5х в кубі мінус 7х в квадраті плюс х плюс 1, щось таке, наприклад, да, при х, яке прямує до плюс нескінченності, ну або навіть до мінус нескінченності, неважливо. Знову ми отримаємо таку невизначеність виду нескінченність на нескінченність, і тоді ми кажемо, давайте ми з вами домножимо і чисельник, і знаменник на ось таку штуку, 1 розділити на х в кубі. І що це нам дасть? Тоді у нас границя прийме такий вид 7 плюс 1 іксова мінус 10 розділити на х квадраті плюс 9 ділити на х в кубі. Ну, подивіться уважно, да, там. І 5 мінус 7 розділити на х плюс 1 розділити на х квадраті плюс 1 розділити на х в кубі. Ну, щось типу такого, так? І тоді ми розуміємо, що всі ці штуки, оце, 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 оце і оце, воно все прямує до нуля, коли х прямує до плюс або до мінус нескінченності. Тобто фактично це 7 плюс 0 мінус 0 плюс 0 розділити на 5 мінус 0 плюс 0 плюс 0, тобто 7 п'ятих. Да? Таке ми, в принципі, вміли робити. Але ж бувають такі випадки, ну, от, наприклад, як функція така, да, такої функції є в степені х розділити на х. І от що в такому випадку робити, зовсім не зрозуміло, тому що знову невизначеність виду нескінченність на нескінченність, а що далі робити незрозуміло. Для цього існує дуже гарне одне правило, яке називається така теорема, вона називається правило Лопіталя.
І воно працює наступним чином. Якщо у нас є якась границя, да, де x прямує, ну, до будь-чого, да, або до числа, або до плюс-мінус нескінченності, відношення двох функцій, да, якогось дробу f від x розділити на g від x. І якщо ця границя дає невизначеність нескінченність на нескінченність або 0 на 0, то от тільки в цьому випадку, в цьому, ми можемо, я отак напишу, можемо застосувати правило Лопіталя. Правило Лопіталя. І правило Лопіталя працює так. Оця границя, оця, буде дорівнювати ось такій границя. Х прямує до того самого, до чого воно і прямувало, але замість f від x і g від x буде f' від x і g' від x. Тобто можна перейти до похідних цих функцій у чисельнику і знаменнику, причому не обов'язково, тобто, вірніше, це не похідна всього дробу, це похідна окремо чисельнику і знаменнику. Тобто, насправді, ось тут, в цьому, наприклад, випадку, оскільки маємо невизначеність, нескінченність, нескінченність, то ми маємо право застосувати правило Лопіталя. Тобто ось таким чином. І це у нас тоді буде похідна e в степені x, це e в степені x, похідна x це одиниця, при x, яке прямує до плюс нескінченності. І очевидно, що це, ну, нескінченність розділити на 1, да? Тобто нескінченність. Причому хочу зауважити, що правило Лопіталя, його можна використовувати прям декілька разів підряд у ланцюжку. Наприклад, якщо б у нас була якась ось така, скажімо, границя, яке прямує до плюс нескінченності, то очевидно, що спочатку маємо невизначеність виду нескінченність на нескінченність, значить, можемо застосувати правило Лопіталя. Ось таким чином. І тоді ця границя буде дорівнювати e в степені x розділити на 2х. І ми знову отримаємо невизначеність виду нескінченність на нескінченність, і тому ми маємо право знову застосувати правило Лопіталя вже в другий раз. І це буде дорівнювати границя e в степені x розділити на 2 при x, яке прямує до плюс нескінченності. Ну, тепер очевидно, да, що це знову таки просто нескінченність. Ну, до речі, так само можна було би розв'язувати і ось такі границі, але це не обов'язково. Їх краще, напевно, і отак розв'язувати, просто швидше буде. Да, і бувають такі ситуації, от як ми поговоримо з цією границею, що інколи до цього дробу поки що звести неможливо. Ну, наприклад, може ж бути от така границя. Наприклад, скажімо, Ну, наприклад, х помножити на e в степені мінус х, да? При х, яке прямує до нескінченності. Що тоді? Ми розуміємо, що якщо х прямує до нескінченності, то куди прямує e в степені мінус х? Ну, якщо подивитися на графік, да? А якщо подивитися на графік цієї штуки, побудувати, то ми розуміємо, що таке, що це 1 розділити на e в степені х. І ось у нас y дорівнює e в степені x. Ми розуміємо, що коли x прямує до плюс нескінченності, то і функція прямує до плюс нескінченності. Тобто це фактично 1 розділити на нескінченність, тобто 0. Тобто оця штука, вдумайтеся, оце прямує до нуля, а ця до нескінченності. Тобто у нас невизначеність тут виду нескінченність помножити на 0. Але з такою невизначеністю ми працювати не можемо. Нам потрібна невизначеність, якщо ми хочемо застосувати правило Лопіталя, лише виду нескінченність розділити на нескінченність або 0 розділити на 0. Тому нам треба призвести до такого виду. Ну тут все дуже просто. Тут проста границя, можна просто переписати це як x розділити на e в степені x, да, за властивостями степенів. Ну і тоді ми вже отримаємо невизначеність виду нескінченність на нескінченність. Можемо застосувати правило Лопіталя. Це буде 1 розділити на e в степені x, я одразу взяв похідні, да? І тут тепер очевидно, що це 1 розділити на нескінченність, тобто 0. Так само якісь більш складні границі, там вже може бути не так очевидно, що треба штучно цей дріб створити. Наприклад, границя х логарифм х при х, яке прямує до нуля, да, з правого боку. Ну, ми знаємо, що логарифм х там як х обмежено, яке ОДЗ у нас? Х більше нуля. Тому саме беремо, що х прямує з правого боку. Що це значить? Правостороння границя. Це значить, беремо значення тільки справа. 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, ну і так далі. Да? Тобто це буде невизначеність якого типу? 0 помножити на що? Якщо згадати, як себе поводить функція логарифм х, то це ось така функція. Да? І коли х прямує до нуля з правого боку, то функція прямує до мінус нескінченності. Тобто це випадок знов-таки 0 помножити на нескінченність. Ну, нехай зі знаком мінус, але те саме. І це знову треба звести до красивого, скажімо так, вигляду. Тут доречно буде зробити так, дивіться, штучне таке перетворення. Х ми перепишемо як 1 розділити на 1 іксову, бачите? От, від цього ж нічого не змінилося, правда? Якщо подивитися, оце і оце – це одне й те саме. Але тепер, дивіться, чисельник прямує до мінус нескінченності, а знаменник до плюс нескінченності, ну, навіть знак нас не цікавить. Саме суть в тому, що це нескінченність розділити на нескінченність. Ну, тут одна нульова, 1 розділити на 0 – це як нескінченність, да, прямує туди. І тепер можемо застосувати правило Лопіталя. Похідна логарифма зверху – це 1 іксова, а знизу похідна буде мінус 1 розділити на х в квадраті.
І тепер все дуже красиво, тому що ми тепер з вами можемо все це rearrange, так, ми можемо тепер переписати це як мінус х квадрат розділити на х, отак воно піде, да, там. І це буде границя мінус х при х, яке прямує до зі знаком плюс, і тут вже все дуже просто, це просто 0, ми розуміємо. А от тепер що робити з такою границею? Ну, спочатку, в принципі, можна здогадатися, що це дорівнює нулю. Яким чином? Дивіться, корінь кубічний із 5х мінус х в кубі, да, по мірі того, як х прямує до плюс або до мінус нескінченності, оце 5х, воно відіграє все меншу і меншу роль. Тобто ця штука, вона наближується до кореня кубічного із х в кубі. Ну, це можна довести таким чином, як, наприклад, що границя відношення цих двох функцій, да, при х, яке прямує до... А, вибачте, з мінусом, да, мінус. При х, яке прямує до плюс або мінус нескінченності, нескладно показати, що вона дорівнює одиниці. Ми це робили так, тому, в принципі, саме так це буде. А це значить, що це приблизно мінус х, оце, да? Якщо х прямує до плюс або до мінус нескінченності. І в сумі з х воно дасть, ну, напевно, 0, так? І нам треба спробувати довести, що це так. Ну, давайте спробуємо це зробити. Зараз я запишу наново. Знову таки, можна там деякими іншими методами, але це буде дуже довго, незручно. Я пишу до плюс-мінус нескінченності, тому що насправді там не залежить. Там відповідь буде одна і та сама. А на чистовику, да, на папері вже треба розписати два різні випадки. Але там буде одне і те саме. Ми що розуміємо з вами? Що нам потрібно зробити якийсь дріб такий, да, тому що у нас тут зараз невизначеність виду там мінус нескінченність плюс нескінченність, да? Ну або нескінченність мінус нескінченність. З цим ми нічого не можемо поробити, ніяк це там скоротити чи що. Тому нам треба звести до виду нескінченність розділити на нескінченність або 0 розділити на 0. Зробимо це наступним чином. Винесемо х за дужки. А що буде в дужках? Це буде корінь кубічний із 5 розділити на х квадраті мінус 1 плюс 1. Вдумайтеся в це, да? Чому саме так буде? Тому що, ну, перевірте самі. І тоді тепер, знов-таки, ще ми того, чого хотіли, не досягли. Тому що, якщо х прямує до нескінченності, оце прямує до нуля. Значить, усе це прямує, ну, це 0 мінус 1 і корінь кубічний взяти прямує до мінус одиниці. І плюс 1, коротше, все це, вся ця дужка, вона прямує до нуля. Тобто тут а х прямує до плюс або мінус нескінченності. Тобто це невизначеність виду нескінченність помножити на 0, це все ще поки що не те, що ми хочемо, але вже дуже близько. Давайте ми тепер це переробимо наступним чином. Так, давайте тепер ми з вами скажемо так. Оцей х, да, оцей, перепишемо його як 1 розділити на 1 іксову. Тобто зробимо ось такий дріб. Тут буде ось так.
Розділити на 1 іксову. І що ми тоді маємо з вами? Тоді ми маємо, що зверху що буде? Корінь кубічний із 0 мінус 1 плюс 1, а знизу буде 1 розділити на нескінченність. Це буде мінус 1 плюс 1, зверху буде 0, і знизу теж буде 0. Тобто ми маємо невизначеність виду 0 на 0, і ми нарешті можемо застосувати правило Лопіталя. Да? Тобто ми можемо це тепер переписати. Я поки що розгорнуто напишу. Можемо тепер переписати цю границю наступним чином. Добре, тоді тепер ми розуміємо з вами, що щоб взяти там, це у нас, щоб взяти похідну кореня цього кубічного, там буде похідна складеної функції, тобто це буде 1 розділити на 3 і помножити на корінь кубічний із того, що під коренем в квадраті. Да? Це буде 5 на х квадраті мінус 1, і ще помножити на похідну того, що під коренем. Ну, знизу буде мінус 1 розділити на х квадраті. Да? Що видно. Добре. Тоді далі ми маємо наступне. Ми маємо границя при х, яке прямує до плюс-мінус нескінченності, 1 розділити на 3 на корінь кубічний із 5 розділити на х квадраті мінус 1 в квадраті, помножити на, дивіться, похідна 1 розділити на х квадраті, це те саме, що похідна х в степені мінус 2, це мінус 2 помножити на х в степені мінус 3. Тобто це там 5 коефіцієнт, і ще 2 розділити на х кубі зі знаком мінус. Да? Ось так. Ну, це похідна 1 розділити на х квадраті. Знизу, як і було, мінус 1 розділити на х квадраті. І тепер ми з вами розуміємо, що це дорівнює чому? Ну, якщо взяти коефіцієнти, 5, 2 помножити 3, коротше, коефіцієнт тут буде 10, а тут буде 3. Але на що вони множаться? Оце піде вниз. Да? Оцей корінь кубічний, він піде вниз. І насправді оце х квадрат, мінуси отут уходять. І х квадраті йде вгору, а х в кубі йде вниз. Так? І тоді ми з вами маємо, що це те саме, що границя, якщо скоротити, границя при х, яке прямує до плюс-мінус нескінченності, 3 помножити на х помножити на корінь кубічний. Да? Там скоротиться трішечки.
І тепер дивіться, це буде що? 10 розділити на 3. От те, що під коренем. Оце у нас прямує до нуля, да, ми вже казали. Значить, все це прямує до мінус 1, але воно там в квадраті, так? Тому все це прямує до одинички. Тобто це 3 на х, х прямує до, ну, плюс-мінус нескінченності, і на 1. Ага, тобто це виходить 10 розділити на, ну, плюс-мінус нескінченність. Да? Константа ділити на нескінченність. Тобто це 0. І ось нарешті таким чином ми і отримали тут відповідь. І отак от ці складні границі і розв'язуються часто. Тобто правило Лопіталя, ще раз наголошую на тому, що це дуже потужний засіб, але його можна застосовувати тоді і тільки тоді, коли у нас невизначеність виду 0 на 0 або нескінченність на нескінченність. І якщо її одразу немає, то до неї треба ще привести якимись штучними перетвореннями або там навіть якимись очевидними перетвореннями, да, і таке буває. Добре. Ну і раз я вже <laughs> почав записувати це відео, я так подумав, давайте я ще парочку моментів проговорю, які ми ні разу не встигнули. Парочку моментів. Це розберу один момент і одне завдання. По-перше, той момент, що я хотів розібрати, це все ж таки договорити про еластичність, да, про яку ми недостатньо поговорили минулого разу, тому що людям попалося оте завдання, да, з коли там еластичність, ну, коли функція цілком еластична, цілком там нееластична, і таке може бути. Я нагадаю, що якщо модуль еластичності більше одиниці, то функція еластична називається, так? Якщо <coughs> модуль менше одиниці, модуль еластичності, то функція вважається нееластична. Ну і нарешті, якщо модуль дорівнює одиниці, то функція вважається нейтральна. Але бувають ще два випадки. Якщо ця штука прямує до плюс нескінченності, цей модуль, ну або просто сама по собі еластичність прямує до нескінченності, будь-якої плюс-мінус, то тоді функція якраз таки називається цілком, або ще кажуть абсолютно еластична. Ну і ще є поняття цілком нееластичної функції, це коли просто воно дорівнює нулю. Тобто, коли або прямує до нуля, да? Тобто, коли еластичність дорівнює нулю або прямує до нуля, то це називається, така функція називається цілком нееластична або абсолютно нееластична. Оце з цим моментом розібралися, оце собі теж законспектуйте, і якщо буде у вас щось таке, то ви вже будете знати. Ну і тепер останнє. Поговоримо, розберемо одне завдання з градієнтом, тому що про це ми раніше не говорили. Я зараз візьму якесь завдання з градієнтом з минулих років, да, і розберемо. Ну от, наприклад, Є у нас функція z від xy, яка задана наступним чином. Корінь кубічний із x плюс y в квадраті. І сказано таке завдання – знайти похідну функції z у напрямку її градієнта в точці M з координатами 3, 4. Ось таке завдання. В принципі, самі числа точно ми розраховувати не будемо, да, але я просто нагадаю, як це робиться. Дивіться. Спочатку треба знайти, в принципі, градієнт функції. Да? Що це таке буде? Що таке градієнт функції z? Це певний вектор, у якого іксова координата – це саме градієнт, зауважу, да, в якійсь конкретній точці, в точці M. Це, значить, буде вектор, іксова координата якого це похідна нашої функції по x в точці M, да, значення її в точці M, а y координата – це похідна функції z по y в цій самій точці M. От таким чином знаходиться градієнт. Тобто ми маємо знайти похідну цієї функції по x, по y, підставити туди відповідні значення, і все буде добре. Так? І знайдемо градієнт. А потім нам треба знайти похідну у напрямку градієнта, тобто у напрямку вектора. Взагалі, що таке похідна по напрямку або у напрямку певного вектора? Вона записується отак: dz на dl. І це дорівнює z' по x в точці M, саме от похідна в цій якійсь точці M, да? Помножити на косинус альфа плюс z' по y в точці M помножити на косинус бета. Тобто це число певне. Питання, да, що таке косинус альфа і косинус бета? Це кути, що таке альфа і бета? От у нас є якийсь вектор L. Да? У нього є іксова і y координата. Тоді нехай оцей кут буде альфа, а оцей кут бета. Тобто альфа – це у нас буде кут між вектором L і віссю ОХ, а кут бета – це буде кут між вектором L і віссю OY. Да? Ну, в нашому випадку, як ви можете бачити, їх сума дорівнює 90 градусів, але це, в принципі, не так важливо. Нам головне вивести формулу для їхніх косинусів, правильно? Що таке косинус альфа і косинус бета? Ну, нехай, наприклад, цей вектор L має якісь координати, да? Назвемо їх L1 і L2. Тоді ми розуміємо, що косинус альфа – це відношення оцього відрізочка, да, зеленого, до синього. Да? Ну, це з прямокутного трикутника. Це відношення. Ой, вибачте, що я кажу. Це синус буде, вибачте. <laughs> Ось косинус. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Що таке у нас прилеглий катет? А це якраз таки наше L1, це іксова координата. Причому по модулю не треба брати, тому що косинус може бути і від'ємним, це нормально. Тому це буде L1, прилеглий катет, розділити на гіпотенузу. А гіпотенуза – це корінь із L1 в квадраті плюс L2 в квадраті. Ну, за теоремою Піфагора зрозуміло. Так само косинус бета – це вже буде відношення ось цього от катету зеленого до, от у нас трикутник, до знов-таки оцієї синьої гіпотенузи. Тобто це буде L2 тепер вже розділити на корінь із L1 в квадраті плюс L2 в квадраті. І коли нас просять знайти похідну у напрямку градієнта в даній точці, то коли ми знайшли оцей градієнт, коли ми знайшли його координати, то оце буде наше L1 в цій формулі, і оце буде наше L2, да, от в цій системі формул. Тому ми їх сюди підставимо, і фактично, що у нас з вами вийде? У нас вийде тут таке, да? Як я вже сказав, косинус альфа – це буде L1 розділити на корінь із L1 квадрат плюс L2 квадрат, плюс z' по y в точці M помножити на L2, на косинус бета, L2 розділити на L1 в квадраті плюс L2 в квадраті. Все, там просто все треба все це обережно обрахувати, підставити відповідні значення, і все вийде. Власне, от як ще, якщо хочете подивитися правильні відповіді у цьому завданні, то у мене я скидував в нашу групу «Математика в економіці», я скидував там свою екзаменаційну роботу, свій розв'язок, в якій було саме це завдання, і там всі числа правильні, там все правильно розв'язано, можете подивитися ще. Ось. Ну, так що, в принципі, такі справи. Дякую вам за увагу.